Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про головне з того, що вже є на нашому сайті, а саме про те, як Україна рухається у напрямку євроінтеграції, хто їй заважає у цьому процесі, російські військові маневри на кордонах з Фінляндією та інше вже за мить. Україна виконала умови для старту переговорів з ЄС. Про це в етері Слави ТВ повідомив Вадим Галайчук з Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України в ЄС.
Було чітко визначено ті вимоги, які Україна мала виконати для того, щоб цей процес почався. Тому були всі підстави у січні цього року, коли Польща почала своє президентство, говорити про те, що під час президентства Польщі буде проведено міжурядову конференцію і дано офіційний старт відкриття перемовин.
Окремо Галайчук прокоментував труднощі переговорів, пов'язані з блокуванням процесу з боку Угорщини. Ця обставина складна ще й тим, що дотепер на шляху інтеграції України рухалася разом з Молдовою одночасно, і ЄС приймав свої рішення одночасно для обох країн.
Debates 6 years ago, exactly here today in the chamber, democracy as in Europe where the rule of law and
Оскільки угорці обіцяють і надалі блокувати просування, то серед європейських дипломатів з'явилася ідея роз'єднати переговори з Україною та Молдовою. У зв'язку з цим Галайчук зауважив, що ні Київ, ні Кишинів не бачать у цьому потреби. Детальніше про перебіг євроінтеграції України читайте на нашому сайті. І в продовження теми: угорський уряд не лише блокує рух України до членства в ЄС, а й загальний процес розширення Союзу. Про це в етері Слави ТВ заявила народна депутатка України Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вона переконана, що політика Будапешта підігрує інтересам Кремля у спробах зірвати узгодження чергових санкцій проти Росії, підривах принципів верховенства права, свободі медіа та єдності ЄС у боротьбі з російською агресією. Утім, серед можливих варіантів вирішення цієї проблеми є застосування 7 статті договору про ЄС щодо Угорщини. Це дозволило б тимчасово обмежити її вплив на ухвалення рішень. Однак, як зазначила експертка, поки що шанси на такий крок залишаються низькими.
Я вважаю, що тут сам Європейський Союз має робити вибір, що саме зробить його сильнішим. Це непроста дискусія. Я так розумію, що в кінці червня вчергове відбудуться на Раді ЄС дебати з приводу якраз можливості чи неможливості використання 7 статті угоди про Європейський Союз. Але вважаю, що Угорщина має усвідомлювати, що це можливе рішення і їй потрібно змінювати свою поведінку.
Також народна депутатка зауважила, у Брюсселі почали говорити щодо просування України в євроінтеграційному процесі обхідним шляхом без участі Угорщини. Більше про це і не лише читайте і дивіться на Слава ТВ.
Зростання напруги на півночі Європи. Росія застосовує нові методи військових дій у Балтійському регіоні. Про це заявили в Міністерстві оборони Фінляндії. У відомстві додають, що Москва не лише розширює свою військову активність на морі та у повітрі, а й продовжує нарощувати інфраструктуру поблизу фінського кордону. Очільник міністерства пояснив, що Росія завжди демонструвала потужну військову присутність. Це не новина. Новим є те, що вона почала охороняти свої танкери так званого тіньового флоту у фінській затоці, залучаючи військові сили. Тут йдеться про інцидент минулого тижня, коли російський винищувач Су-35 супроводжував свій танкер тіньового флоту. При цьому російська авіація порушила повітряний простір Естонії та НАТО. Окрім цього, фінська влада повідомила про можливе порушення свого повітряного простору двома російськими військовими літаками неподалік від Хельсінкі. Востаннє подібне порушення фіксували у лютому. Більше про напругу у регіоні Північної Європи читайте на SLAWA TV. Польща надіслала Росії дипломатичну ноту у зв'язку з руйнуванням меморіалу на польському військовому цвинтарі у селі Мєдноє Тверської області. Нагадаємо, що там поховано понад 6 тисяч польських військовополонених жертв совєтських репресій 1940 року. Про вручення ноти у понеділок повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він підкреслив, що знищення символів на меморіалі є реалізацією сталінської версії історичного наративу та порушенням міжнародних домовленостей між Варшавою та Москвою. За даними польського МЗС, прокуратура Тверської області дала дозвіл зняти з меморіалу барельєфи з орденом Речі Посполитої, пізніше найвищою військовою нагородою Польщі за мужність перед лицем ворога та хрестом вересневої кампанії 1939 року. Меморіал розташований на місці поховання польських офіцерів, поліцейських, прикордонників та працівників державних установ, які стали жертвами катинського розстрілу під час Другої світової війни. Нагадаємо, що на сайті SLAWA TV ми опублікували низку текстів про катинський розстріл, їхні масштаби та місце у польській історичній пам'яті. Ці матеріали ви знайдете у розділах «Докладно» та «Погляд». А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.